Вчора ми з вами говорили про скандальний мирний маніфест від німецьких політиків і те, що він вже дуже сильно нагадує методички Кремля. А сьогодні я хочу показати вам ще глибшу історію, історію про те, хто саме ці політики і чому вони знову заговорили, і які гроші за ними стоять. Бо дивіться, ті самі прізвища, які підписали ось цей мирний маніфест, з'являються в одній свіжій німецькій книзі. Називається вона «Північний потік. Як Німеччина фінансувала путінську війну». І коли я почав знайомитись з цією книгою, зрозумів, цей маніфест – це не випадковість, це наступний крок однієї великої і дуже небезпечної гри, яка вже багато років ведеться просто тут, у Німеччині. Тож, як бачите, в сьогоднішніх новинах розгортається справжня історія, і ми повинні з вами знати, що відбувається насправді. Просто факти, історія і гроші. І дуже конкретні висновки для нас, для українців, які зараз тут, у Німеччині. Отже, є така свіжа книжка «Північний потік. Як Німеччина фінансувала путінську війну». Написали її два німецьких журналісти – Штефан Добберт і Ульріх Тіле. Вони понад 2 роки проводили розслідування, сотні джерел, десятки інтерв'ю, закриті документи і, головне, дуже неприємні відповіді. Відповіді на запитання, як Путін десятиліттями впливав на німецьку політику через гроші, газ і особисті зв'язки. У центрі історії Північний потік. Але це не просто труба, це символ, це шлях, через який Росія отримувала мільярди, Німеччина залежність, а Україна війну. І знаєте, хто побудував цей шлях? Ті самі політики, які сьогодні підписують мирний маніфест. Герхард Шредер, канцлер, який одразу після відставки сів на зарплату до «Газпрому», соціал-демократична еліта, яка роками продавлювала енергетичне партнерство з Росією і називала це реалістичною політикою. А по факту прокладали канал залежності економічної, політичної та інформаційної. Як під політичні прикриття створювалися фонди, як у Мекленбург-Передній Померанії створили цілу структуру на підтримку російського газу і прикривали це захистом довкілля. Як в обхід санкцій купували техніку для добудови труби. І, звісно, найнеприємніше, як все це відбувалося публічно, легально, з аплодисментами німецького Бундестагу. Тобто це не історія про шпигунів, це історія про системний лобізм або, насправді, зраду, оформлений під ось цей здоровий глузд, про який нам сьогодні розповідають. Той самий здоровий глузд, яким сьогодні обґрунтовують нові мирні ініціативи. Повернути той самий вплив на політичну волю. Ви ж все добре пам'ятаєте, як Росія смикала Україну за газові ниточки. Робите те, що ми хочемо, і от вам газ по 53. Не хочете підписувати 25-річну оренду Севастопольського порту? Буде газ вам по 160. Підписали? Добре, тепер по 83. Не вистачило покірності? Радуйтесь, що не по 200 вже. Помаранчеву революцію затіяли, Януковича не хочете, в Європу зібралися? От вам газ по 450 або взагалі стоп. Згадали? А тепер скажіть, ви справді думаєте, що в Німеччині такого не було теж? Можливо, не так публічно, зухвало і показово, але все одно, мені здається, так було. Та й ми тоді, чесно кажучи, не цікавились німецькою політикою.
Ну добре, була історія з газом, були помилки, зробили висновки. Але ось що цікаво, коли ми відкриваємо список підписантів мирного ось цього маніфесту, про котрий ми вчора і сьогодні говоримо, ми бачимо ті ж самі обличчя, які десятиліттями просували діалоги з Росією. Такі собі німецькі Медведчуки там сидять. Рольф Мютценіх, один із головних підписантів. Ось він, до речі, на вчорашній обкладинці і у мене на вчорашньому прев'ю відео. До речі, колишній голова фракції SPD в Бундестазі. Саме під його керівництвом партія тормозила жорсткіші санкції проти Росії ще в 2014-2015 роках. Ось хто це. І саме він виступав за ось цю реалістичну політику, яка за дивним збігом завжди означала не тиснути на Москву. Штегнер ось цей публікував сьогодні новину і, собственно, чого продовжую цю тему сьогодні. Один із найгучніших захисників ось цього мирного маніфесту. Ось він, сьогоднішній ось цей фігурант, людина, яка роками казала, що з Росією треба говорити, навіть коли танки вже стояли в Криму. Вони лобіювали, добудовували перший, затверджували другий північні потоки, розплачуючись за німецьке економічне зростання, надприбутки і добробут нашою із вами безпекою, нашим з вами майбутнім, нашими із вами скаліченими життями, кров'ю тих, хто став на захист України, і тих, кому просто не пощастило заснути не в тому домі, шахед прилетів, або їхати не в той час, не в тому автобусі, або просто тому, що себе сьогодні мама привела не на той дитячий майданчик загинути. На їхніх руках крові не менше, ніж на руках Путіна, на ось цих фігурантах, сьогоднішніх підписантах оцього мирного маніфесту. Тепер прихисток вони дали, прийняли більш за всіх українців. Дякуємо вам. У книзі Добберта «Північний потік» прямо описано, як частина SPD еліти саме таких переконань роками блокувала посилення енергетичної незалежності. Норберт Вальтер Боянс, екс-голова SPD, один з тих, хто захищає маніфест прямо зараз, ось він. Але у 2018 і 2019 роках саме під його керівництвом партія протидіяла пропозиціям про розірвання залежності від російського газу. Тобто маніфест не з'явився нізвідки, це продовження тієї ж самої доктрини, від якого тхне, як від старого «Жигуля» на газу. Тільки якщо раніше гасло було «Росія наш торгівельний партнер», то сьогодні Росія гравець, з яким треба сідати за стіл переговорів. Але логіка в цьому ж та сама. Раніше було краще, давайте повернемось як наркомани, підсядемо обратно на газ зі знижкою і робити все, що Путін забажає, чи хтось там новий ще один кацап. І тепер найважливіше, бо ця історія не тільки про людей, вона про систему, яка десятиліттями працювала на російському газі. І сьогодні ми з вами бачимо, як ця система впадає в абстиненцію, як наркоман без дози. Російський газ був для німецької економіки тим, чим цукор для дешевого печива. Не видно, але без нього розсипається вся конструкція. Що маємо ми зараз?
Ціни на енергію високі, конкуренція з боку Китаю шалена, Трамп погрожує Європі тарифами і розривом безпеки, витрати на оборонку зросли, а найбільші компанії, наприклад, такі як Volkswagen, вже масово скорочують людей. Для бізнесу, звісно, це катастрофа. І ці бізнеси мають зв'язки, зв'язки із політиками і, головне, голоси виборців. Бо коли ти звільняєш тисячі людей, ці тисячі потім йдуть на вибори і питають, а що зробила влада для того, для збереження його робочого місця і рівня життя. Тобто формується таке ось замкнене коло. Економіка тисне на політиків, політики шукають рішення. І тут ось це старе рішення лежить на столі з підписантами і знайомими фразами, які нібито раціональне рішення, зупинить ескалацію, потрібні переговори, ми маємо чути інші голоси. Ці слова сьогодні звучать, бо для частини німецької еліти повернення до діалогу з Росією виглядає як найшвидший спосіб зменшувати тиск на економіку. Не найчесніший, не найбезпечніший, але зрозумілий і тому привабливий. То коли ми чуємо ось ці мирні ініціативи, варто слухати не тільки слова, а й фон. А фон – це економіка, яка досі не відірвалась від старої російської залежності. І ще один, до речі, важливий момент. Ми завжди з вами з двох боків дивимось на економічну составляючу, на корупційну составляючу, так? І, звісно, з боку політтехнолога, як політик бачить це, також потрібно дивитися. От. І тут ми бачимо ще один важливий момент. От, тому що, можливо, ви спитаєте, а чому саме з SPD так активно просувають цю, ну, люди з SPD так активно просувають цю мирну ініціативу? Чому не ліберали, чому не консерватори, чому не зелені? І відповідь тут дуже проста. Подивіться на виборця соціал-демократів. Це не абстрактні європейці з цінностями, це дуже конкретні люди. Переважно старшого віку, переважно залежні від соціальних програм, переважно ті, хто щомісяця рахують, чи вистачить виплат на продукти і чи не скасують субсидію на оренду житла. Це я, звісно, сказав так в лоб, щоб було зрозуміло, але плюс-мінус те саме якраз і відбувається. Можливо, не так прямо, але ось ці самі залежності, вони чітко просліджуються. І коли ціни на електрику зросли, коли продукти здорожчали, а слід за ними і ліки стали також дорожчими, для цієї категорії виборців питання, що з Росією або що там з Україною, десь на 19-му місці. А от питання, чи буде наступного місяця виплата, на першому. Тобто електоральне ядро партія, тобто їх виборець, який, по суті, голосує за гречку. І не тому, що він поганий, а тому, що в нього такий горизонт виживання або життя, планування життя, як хочете це називайте. Ми добре чуємо і бачимо цю риторику SPD про те, що треба реабілітовуватись на наступних виборах після провалу на ось цих виборах. Ми це чуємо. І до парламенту добираються не тупі люди, вчиться вміють, і вони вчаться, і роблять висновки, що популізм рулить, і бачать, що АФД Спекулює на всьому цьому, на ось цих простих рішеннях і стали бенефіціаром ось цього близорукого електорату. Тож якщо ваш виборець не хоче чути про глобальні виклики, політик починає говорити те, що той хоче почути. Мир за все хороше проти всього поганого, зброя не потрібна, бо дорого коштує, ціни зростають через війну і конфлікт, всі винуваті, давайте якось домовлятися і закінчувати все це. І тут стає зручною будь-яка ідея, яка спрощує складну ситуацію до зрозумілої для цих людей форми. Якщо не воювати, все подешевше. Хто приймає ліки, той хворіє. Звучить як правда, але наслідкова причинність інша. Але це звучить спокійно, просто, безконфліктно, а значить, добре лягає в передвиборчу листівку. І саме тому мирні маніфести стають можливими не десь на околицях, а в самому центрі соціал-демократичного ядра. Але, звісно, є те, що дає нам сьогодні хоч якусь надію. Бо хоч і в Бундестазі з'являються голоси за новий діалог із Росією, є ще й ті, хто чітко бачить всю ситуацію і хто не боїться називати речі своїми іменами. Канцлер Фрідріх Мерц назвав речі прямо: між урядом і коаліцією немає жодної суперечки щодо оцінки цієї війни. Ми розуміємо, Росія – це агресор, і сподіваємось, що ця єдність збережеться. І ще важливіше, прокоментувавши цей мирний маніфест, що сказав Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. І ще, що головне, що це член тієї ж самої партії SPD, що і автори мирного маніфесту цього. Цей документ, він каже, це заперечення реальності, це спекуляція на бажанні людей завершити війну. Але давайте говорити чесно, не ми її продовжуємо, а Путін відкидає дипломатію. Це він веде країну у військову економіку, і з ним можна говорити лише з позиції силу. І в цьому дуже важливий для нас всіх сигнал. Бо коли навіть в межах SPD знаходяться голоси, які кажуть «Стоп, ми не будемо прикривати капітуляцію словом «мир», це означає, що ще є сили, здатні протистояти не тільки ворогу, а й ось цій інфекції, його корупції і наративів у середині країни. Спостерігаємо далі, чим закінчиться ця путінська атака. З вами Ященко Антон був, як завжди, ви були на каналі Без води. Вподобайка, якщо було корисно, і підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, чим завершиться ця путінська атака. Побачимось!